Відразу скажу, що такі голки унітровські ем еф сто п'ять, ем еф сто ще можна купити від вісімсот гривень Китай та трошки дорожче, майже як оригінали. То треба дивитися на упаковку, хто її знає, то там може бути голка стара, оригінальна. А, але не факт. Так що хотів сказати. От E S L прийшлось приставити голку на інший програвач, але хочеться, щоб він теж працював. Е, та дуже цікаво, вийде чи ні. Ось у цієї голки вона обломана. І там є магнит. Я замірив дистанцію, і вона дуже схожа на оцю ге зе ем сто п'ять. Обережно. Тут яка є підпис, немає підпису, вони різні бувають. От, але в мене там трошки їх є. Та трошки там всякого, всякого, всякого. Але хочеться Unitra, бо вона мені трошки більше подобається, ніж ге зе ем-ка. Ось, обережно гілкою висунув з ге зе ем-ки. От, та за розрахунками оця резинка, то є точно, коли ставиш сюди, що називається під торець, то виходить те ж саме. Ну, враховуючи те, що Радянський Союз все де щось свого мало чого вигадав, то оця Тенорель, ліцензія польська та ге зе ем-ки майже працювались з того принципу. Тобто зараз я вставляю сюди голку, Вирівнюю її, скільки зможу, та ставлю на пластинку і перевіряю, як воно працює. І ось така невеличка хитрість. Положення кантилівера я перевіряю по тіні. Тобто, коли світло падає як треба, ми виводимо голку і дивимося, як вона по лініях паралельно чи ні. Ну, дуже важко передати. То треба якогось гарного оператора сюди. Ну, я вважаю, що смисл понят, да? Бачите? Ось голка. Ми бачимо, як спадає світло, і щоб усі, тобто лінія кантилівера та корпуса совпала, співпала. Ось, і ще це можна дивитися, що кажеться, ну, як кажуть, на цей, на глазок. Тобто праворуч, ліворуч, то таке. Зараз поставимо і буде чути, працює або ні. Ось таке вийшло. Тобто, щоб YouTube не заморачував авторськими правами, скажу, що вона працює.
Є різні прибори, можна погратись положенням голки. Але в мене прибори мій слух до руки. Тому повірте, що воно працює, можна з них гратись. І порівнював я, змінював ось цей Рега, нова карбон, ангельська башка. Ось, ну, майже різниці на слух. Якщо є, то я її не чую і мене це, це не заважає. Тому це відео не для аудіофілів. Вони можуть вішатися зразу. Відразу повісились і пф, немає вас. Це для меломанів. Хочеться, щоб грало. Є купа запчастин, то можна щось зробити своїми руками. І то є не дуже важко. Ось кому було до справи ця ідея, то пишіть коменти або питайте. Майже завжди відповідаю на ваші питання. Хай щастить!